Усім привіт! <laughs> Ось така я сьогодні гарнесенька. Отак. В спідничці. І ми сьогодні в селі. Тун-тун-тун-тун. Е, що ми будемо робити? Прибирати. Сьогодні Влад косу з собою не брав, тому косити сьогодні нічого не будемо. Але буде проводитися багато інших робіт, такі як прибирання, прибирання, прибирання. От. Але перш ніж почати наше прибирання, <laughs> йдемо подивимося, що тут. Ой, що тут є. Давайте. Мене просто дуже цікавлять огірочки, котрі були ось такенькими, які вони виросли. А ще в нас росте редиска. Вже, я думаю, можна буде скоро її збирати. От. Тут у нас перчик. Аня. Тільки він щось сохне чомусь, он відсихають. Хм. Хм. Вон треба вже салату всю позрізати, бо вже він як дерева майже. Он, бачите, що я, що, що салата. Доволі вологе все тут. Тому не дуже приємно. А ще кукурузка зав'язується. Ой-ой-ой. Нічого собі. Йдемо в огірочки. Один соняшник впав. Дивіться, як гарно поплились. Поплилась, поплилась. Поплилася квасоля по соняшнику. Скажіть гарно, і вже соняшники скоро будуть. І один сонях вирішив впасти. Да, його вже не піднімеш, тому що все, впав. Оба! Ну, слухайте. Є хороші огірочки. Оно. Гарненькі огірочки. Тож сьогодні будемо вибирати огірочки. І ще, окрім прибирання. І оно, і оно. Ми з хрещеною, коли вибирали, залишали потрошечку, ну такі невеличкі огірочки, щоб хоч щось було. Так що гарнесенько все, гарнесенько. Виходимо з огірочків. Треба обгорнути сьогодні ще арахіс, тому що він вже починає квітнути. Там цікаві помідорки мені.
Що там, коли вже будуть наші помідорчики? Ні, вони вже є. А ще, а, блін, хочу експеримент, але не знаю. Всі знають ось цю травичку, мабуть. Її готують. <laughs> Я бачила, як її маринують. Спочатку відварюють, а потім маринують. І от, знаєте, реально дуже цікаво мені стало. Це зелений гострий перець, чи він просто довгий? Тому що он там он є, бачите, я думаю, да? Цікаво, цікаво стало мені прям. Так от, ось цю травичку її маринують, а потім їдять. І от мені дуже-дуже цікаво, яке воно на смак взагалі. Ну що, помідорчиків поки таких прям нема. Прям таких, що прям ого. Але он один є, тільки він трошечки чорніє. Сьогодні його заберемо, бо скоро відвалиться. Отам он щось маленьке, отут маленьке, ну, черіки. Ось що маленьке. Так що потрошечку, потрошечку помідорчики будуть. Квасолька спаржева, вон яка гарна, скажіть. Вон теж зав'язується. Далі йдемо. Йдемо далі. Мене цікавить усьо. <laughs> Баклажан гарний теж. Сохне вже цибулька потрошку. Пташки гнуть траву, горобчики. В картоплі. Картопля вон же жовта. Бачите? Вона сохне. Отак. Йдемо далі, йдемо далі. Тут мають бути зелені цукіні. Вони маленькі ще. Я ну нічого. Цей гарний, можна буде забирати. Кукурузка. Блін, як я хочу вже кукурузку свою, гарнесеньку. Вон, бачите, яка гарна кукурузка. Качанчики мають бути добрі. Ну, я маю просто на це надію. <laughs> Вон, як зацвіла наша цибулька. Коротше, все гарненьке. Обстеження зробила. Угу. Тепер йдемо переодягатися.
Да? Да. Чорнобривці дуже гарно цвітуть. Прям, ну, лялька. Ой-ой, ой-ой. Але помідорчики, щось я думала, будуть швидше стигнути. Видно, скільки пташок? Дивіться, яке небо гарне. Аж в голові запаморочилося. Фух. Лаванду я вам показувала минулого разу. Думаю, що з нею нічого не сталося, нічого не змінилося. Перчик цвіте. Він потрошечку стигне. Ну, все. Гарнесенько, гарнесенько. Ви бачите, скільки в нас цієї штуки? Я ж кажу, її готують. Вон морква вже наружу вилазить. Каже, збирайте мене вже. А я такі, ні, ще рано. Отак. Ой, як я тут проходжу, тут взагалі так пахне. Лілії дуже такі ароматні. Це частина померзла, хочу ще сказати, тому що взагалі їх набагато більше. Ось що, моя гарнюнька. Це вже все. А ця він тільки починає розкриватися. І вже якісь жуки по ньому повзають. І буде ще одна квіточка. Ой, зачепилися. Ну що, йдемо переодягатися і до роботи.
Знаєте що? Зараз я почала рвати тут траву в квіточках отут. І якась така смердюча трава мені а, то його попалася, що там реально дихати нема чим просто. І м- хочу ще сказати, що от зараз ми просто пообрізали гілки. Зараз я вам покажу. Ось тут пообрізали гілки. І ось тут, і ви дивіться, наскільки стало тут чистіше, чи що. Я отут ще обрізала м- грушу, бо вона там не потрібна. От. Так що Отак от зараз це все діло виглядає. Тут е, треба буде пообрізати потім вже, не зараз, а пізніше троянду, коли вона вже відцвіте, от навесні, я думаю, що і пообрізаємо цю трояндочку. От. Буду, щоб гарно вона росла, плелася, тому що от туди вже вона, вона поплелась. Я навіть зараз вам покажу, бо Владу вона трошки заважала. Тому я думаю, блін, відріжу я тут такий був цей, і воно. Вона просто пішла туди от вгору і там далі. Видно, я маю надію. І он гілка <laughs> виходить ось тут. Отак от плететься троянда, щоб ви знали. От. Так що тепер і тут вже трошечки стало більше місця. От. Така от краса. Мені дуже подобається троянда. Зараз я вам покажу. Ось ця. Вона так дуже гарно цвіте і так прям плотнічком. Буде квітнути китайська трояндочка червоним таким гарним. Наша така жовто-біла, дуже пахуча. Оце вже відцвіло все. От. Будуть скоро хризантемки. Вон же пуп'янки з'являються. А лілейник вже, цей вже майже все. Ай. Так що, якось так, он же слива падає. Гнила, але вже падає. Он зелена висить, видно? Вон ще стільки вишень. Гарненько, да? Це все діло виглядає. Ви взагалі бачили ціни на яблука? Я взагалі в шоці. Голден дев'яносто гривень. Ні, вісімдесят п'ять, брешу, вісімдесят п'ять. А Red Prince дев'яносто. Це в Союзі, в АТБ, в таких магазинчиках. На базарах я не знаю, скільки коштує, бо я давно там не була. От і не дивилася ціни на яблука, он буде квітнути трояндочка. Е, і я взагалі, чесно, вражена, тому що купити на, зараз, наприклад, банани дешевше, ніж купити яблука. Ну, серйозно? Це де взагалі таке бачено? Бачено? <laughs> Дивне слово. От, я взагалі в шоці. Влад он зараз нарізає гілки.
Їх робить меншими і потім докупи до інших гілок. В нас є яблучка, але вони ще зовсім малесенькі. Отам вони є. І хочу сказати, що ліщини доволі немало. Нормально, нормально. Так що я, знаєте, хотіла подивитися на сливу. Зараз з вами подивлюся. Тому що я сьогодні, коли проходила, бачила. Вау! Вау! Перша, друга. Там ще зверху є. Он. Щось таке трохи є. Так що буде нам щастя, буде трошечки ем, цих слив. Поїхали! Блін, не знаю, там воно реально смердить. Трава якась така, фу. Ой. Прям така. Бе. Ой. Добре. Зараз будемо одягати респіратор і будемо працювати. Бо, ну, блін, от реально капець. Мені здається, що це та жовта якась трава. Можливо, я помиляюся, можливо, ні. Не знаю. Ух ти! Гарненько, правда? Так, все. Давайте щось робити далі. А в мене дещо є інформація деяка, про котру ніхто не знає, навіть Влад. <laughs> Я вам пізніше розповім і при Владу. Тут, якщо що, є тканинка, щоб не шкодити дереву. Тому без паніки.
Та-дам! Трошечки вільніше стало ходити. Ми трошки пообрізали деякі гілки і сухі теж пообрізали. Тому вже трошечки вільніший став у нас хід. Ми зараз прийшли в картоплю. Будемо її копати. Копати вже додому. Зараз на годиннику одинадцята тридцять шість, вам там не видно. А от я кажу, що одинадцята тридцять шість. Чого так рано? Тому що сьогодні а, ми трошечки раніше їдемо, і Влад цього не знає. Це буде для нього такий сюрприз, скажімо так. От. Тому <laughs> зараз я почну потрошечку збиратися. І тоді, коли прийде час вже прям збиратися додому, то Влада такий: збирайся, ми їдемо додому. Влад такий: вау! Ну, якось так буде. А чого так рано? Тому що нам потрібно буде заїхати потім, поїхати, точніше, на пошту, дещо забрати посилочку, яку потім обов'язково вам покажемо. От, і якось так. Так що зараз копаємо картоплю разом. І знаєте, що я хочу вам ще сказати? Зараз покажу. Отут, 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 тут, тут жовта картопля. І вона вже суха повністю. От реально тільки стрючки такі сухі позалишалися. І все. І все. Ну так от. Тому я взагалі жовту не копаю. Копаю тільки ось цю беларосу. Зараз будемо її копати. Тільки я схожу за лопатою і за кошиком. Стійте тут, нікуди не йдіть. Ось о кошик, ось о лопата. Йдемо копати. Вон, яке гарне небо, я не можу.
Велика картопелька, велика. Нова картопелька. І її вже он... Чи то вона гниє, чи то її погризла. Скоріш погризла, бо, ну, блін. Нічого вона така тут м'яка. Не зрозуміло, не зрозуміло. Воно яка картошка. Ви то і бачите? Це не то, що я там вибираю. Вона реально крупнякова в цьому році. Я викопала один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, одинадцять тільки цих кущиків, одинадцять кущиків, така картопля. Мені здається, непогано. Щось в мене волосся запуталося. Да йо-йо! Зараз ідемо в огірки. І кабачки, і помідори. Стань сюди. Сюди до мене. Поруч. <laughs>
Чого тут все таке низько?
Тому що ти такий високий, де ти там? Знаєш що?
А.
Ми сьогодні до обіду.
Да?
Да? <laughs>
Ні. А я якраз думав, може зараз піти от типу обідати. Ми зараз трошки відпочинемо.
А ми сьогодні до обіду. Я ж татові подзвонила, сказала, що прийшла посилка. Він каже, так може ви раніше?
М.
<laughs>
Ну, в принципі, як ти і думала, да?
Да, як я й думала, але взагалі ми думали, що якщо що, тато набере зараз хрещення, домовиться за те, щоб вона по нас приїхала, там не о тій годині, в котрій у нас автобуса, там, наприклад, трошечки пізніше, і заодно, наприклад, на пошту. Ну, це просто так ми думали, але вона зараз на відпочинку, тому, а, тому так, тому ми своїм ходом зараз побудемо. Виходить півдня. І тому я раніше почала копати картоплю, і зараз ми підемо вибирати кабачки з огірками. Так що зараз Влада йде зі мною вибирати овочі. Взагалі ми сьогодні хотіли ще до Олі, до моєї, нашої двоюрідної бабусі прийти, взяти мелісу, м'яту і листя смородини, але ні. Тому що не встигаємо. Може, а ми, якщо що, встигнемо до Олі хоча б листячки нарвати того смородину. Ну, ми зараз прийшли в огірки.
А мама тут тут. А?
Кукурудзка. Що?
Кукурузка, Влад, Влад в шоці. А, мама зараз підгортує арахіс. Там
Третій, так?
другий. Да.
Друге.
Другий. Наче другий. І трошечки ще там поприбирала. А виявляється, в нас ще будуть цього року знову чорні помідори. <laughs> Не в тому плані, що вони попропадають. Поки Влад туди йде, я зараз покажу помідори. Га? Смарагдове небо. Ти чуєш? Смарагдове небо. А, помідори. Ось, а я їх не бачила. Я тільки цього побачила один малесенький, і потім така, о, так отут і отут. Так що у нас цього року теж є такі помідорчики. І ще тум-тум-тум. І у нас ще баклажани. Ось виходить один баклажан кущик, другий, третій. О, так що у нас цього року навіть баклажанчик не один буде. От.